Питання, ти коли повертаєшся тільки, куча волонтерів, куча там, я не знаю, журналістів, і людей, всі, всі, всі тобі поможуть, всі, всі, всі кричать, давай ми тобі все, все, фу, буклети, всі діла. На, ну як тільки от, ну ти ж не думаєш тоді ще ні за документи, ні за що, тобі треба подзвонити додому і все, по суті. Я ж кажу, і оце на протязі цих двох тижнів ти ще не можеш зібратися, ти ще не можеш повірити, що ти, ти, ти вже вдома, тобі вже нема чого боятися. І тут після цього всього тобі вже починає вилізати проблеми з документами, там, з всякими і, і прочі, юридичні, психологічні і, і так далі, і тому подобне. І ти потім раз, а куди його звернутися? А хрен ясно. І все. От, от, от це все питання, що коли тільки на початку всі є, через деякий час всі пропадають і <laughs> розтворяються в, в цій масі.
Мгм.
І от все питання.